Проєкт комплексної реконструкції вулиці Орджонікідзе реалізується в рамках соціальної співпраці міської влади з підприємством «АрселорМіттал Кривий Ріг». На цьому об'єкті співробітники «Весташляхбуд» активно працюють протягом 3 тижнів. Намагаються завершити роботи максимум за тиждень. Погодні умови – головний фактор, який вносить свої корективи в робочий процес. Зовнішнє освітлення на вулиці вже повністю відновлено. Нині всі сили спрямовані на якісну заміну дорожнього полотна.
Слоев здесь три. Сначала идет один выравнивающий слой, потом идет второй выравнивающий слой, а потом идет чистовой с поперечным уклоном. Посередине дороги толщина около 15 сантиметров. Асфальт, как мы в этом году ложим, с применением модифицированного битума, с применением немецких, шведских добавок. Сами вы видите, он воду не впитывает, поэтому асфальт качественный.
Перебуваючи на цьому об'єкті, мер міста вніс у план реконструкції додаткові обсяги робіт. Вестимуться вони коштом міського бюджету.
Есть тротуары. Мы на тротуарах должны пробить в бок, чтобы уходила вода, чтобы на тротуарах не было луж таких вот. Ну вот смотрите, какие. Пройдите полностью по тротуарам, пройдите полностью по дороге, чтобы были и тротуары нормальные, и дорога хорошая.
Після реконструкції вулиці рух транспорту буде організовано в односторонньому порядку. По верхній частині машини рухатимуться від вулиці Каховської до проспекту Металургів, по нижній – у зворотньому напрямку. Для коректного регулювання руху автотранспорту тут мають встановити дорожні знаки.
Там разделительное движение, здесь показывать все движения, все знаки с ГАИ. С ГАИ все знаки, чтобы мы...
Проект, есть проект на знаки, проект предусмотрено, согласованный с ГАИ.
Согласован уже ГАИ. Все знаки есть, проект с ГАИ.
Да, по окончании асфальтной работы будут выставлены дорожные знаки в соответствии с проектом.
Після завершення реконструкції дороги наступним етапом буде ремонт внутрішньоквартальних доріг.
Сьогодні ми вже фактично центральні дороги на 100% відновили рух, тому сьогодні всі дороги в місті, починаючи від Інгульця, закінчуючи вже Тернами, вже повністю відновлений центральний рух. В цьому році це є останнім крупним таким проектом по центральним магістральним дорогам. Всі інші дороги, які будуть ремонтувати, будемо продовжувати ремонтувати в місті, в тому числі за рахунок коштів міського бюджету. Мова йде про внутрішньоквартальні дороги. Тільки такі погодні умови, що є можливість класти асфальт, будемо, звичайно, працювати і на цьому об'єкті, і на внутрішньоквартальних дорогах.